Volkswagen Passat B7. Пропоную такий ремкомплект. Права сторона. Так, з цілими кріпленнями. Цілий шкелет, права сторона. Можна, якщо у вас трісло, наприклад, десь приблизно тут, можна відрізати, перепаяти. Можна тут відрізати, перепаяти. Тут ще добре є заглушка буксировочного крюка, решітка. Тут з дефектом, можливо, хтось хоче собі спаяє. Такий весь комплект продається за 500 гривень. Якщо когось цікавить, це виходить в роздріб. А якщо будуть оптовики, то таких 10 комплектів зроблю за 500 гривень оптом.